Я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі і дуже важливі. Ну і ми домовилися, що буде у нас потім контакт після його розмови з Путіним. У нас зараз була розмова достатньо довга. Я думаю, що більше години. В іншому форматі був я, президент Трамп, і ми підключили наших колег, президент Макрон, президент Італії, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії. Ще раз?
Еммануель Макрон.
Я сказав, да, президент Франції Еммануель Макрон. У нас була така розмова. Розмова була довга, різна по характеру. Я так розумію, що президент Трамп вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. Це його позиція, він її продемонстрував. Ми довго про це говорили. В сухому залишку він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать, як може бути припинення вогню і наступні кроки, їх бачення.